Кобра? Сигнализация кобра?
Вот так поставьте.
Продовжуючи грубо порушувати громадський порядок, прагнучи показати свою зневагу до існуючих правил і норм поведінки в суспільстві, ігноруючи присутність великої кількості перехожих громадян, бажаючи самоутвердитися за рахунок приниження інших громадян, представити себе суспільству та державі під час масового скупчення людей, направився до Сніцарчук та Соделя, від яких жодної загрози не було, та з метою пригнічення їх емоційного стану на короткій відстані став демонструвати свої бійцівські навики.
Встановлено, що потерпілим від злочину спричинена моральна матеріальна шкода. Матеріали та обставини, що підтверджують обставини, викладені в позовній заяві, яка є матеріал справи та роздана обвинуваченим, та підтверджуються матеріалами кримінального провадження. Дякую, ваша честь.
Змінено обвинувачення.
Необхідно у новому обвинувальному акті вказати, що Тітушко вчинив із цими особами кримінальне правопорушення.
За попередньою згодою?
Так.
А це пов'язано з тим, що вони не визнали свою вину? Чи ніяк?
Це ніяк не пов'язано із визнанням чи невизнанням ним.